Продовжимо темою здоров'я. Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар України і заступник міністра охорони здоров'я в нашій студії. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Я почну з такого загального питання, тому що на моїй пам'яті у нас постійно епідемсезон. Тобто, коли у нас прохолодніше, то це грип і різні ГРВІ. Епідемсезон тепер він начебто закінчився, але ми входимо в епідемсезон літній, коли починаються свої болячки. Закінчимо з грипом. Як ми його зайшли і з усіма всіма супутніми е, захворюваннями? Було щось критичне цього року?
Ну, якщо так стисло характеризувати, то дійсно епідемічний сезон стосовно грипу, гострих і респіраторних вірусних інфекцій, він закінчується першого червня. І зараз якраз останній його тиждень. За попередніми прогнозами ще в минулому році Світова організація охорони здоров'я говорила про те, що цей епідемічний сезон він має бути відносно спокійний. І сумарно ми е, зареєстрували за весь епідемічний сезон біля п'яти мільйонів випадків захворювання на ГРВІ та грип, і в тому числі ковід. Е, в середньому це на тринадцять відсотків менше, аніж в середньому по Україні за аналогічний епідемічний сезон. Тобто, скажімо так, він пройшов відносно спокійно. Але якщо подивитися по загальній картинці е, смертельних випадків, тобто по важкості його перебігу, то, на жаль, але мусимо зафіксувати, що серед усіх померлих, е, і це трішки більше, ніж одна тисяча українців, е, левова частка, більше дев'яноста відсотків складав ковід. Тобто ковід, незважаючи на те, що він складав невелику частку від загальної кількості людей, які захворіли на нього, але він протікав достатньо важко. І ця тенденція, вона зберігається. Ще точно також зберігається тенденція, коли е, ми з вересня і по грудень в нас переважає циркуляція ковіду, і починаючи з січня місяця і до періоду літа в нас буде переважати е, якраз саме гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Тому станом на сьогодні е, маємо сказати наступне, що е, епідемічний сезон е, він закінчується відносно спокійно, без суттєвих перевищень показників. На жаль, були летальні випадки на рівні трішки більше однієї тисячі українців. Це в переважній більшості дев'яносто відсотків люди, які не отримали вакцинацію. І ці смертельні випадки, вони викликані, на жаль, ковідом у людей похилого віку. Прогнози на наступний епідемічний сезон, вони будуть оприлюднені ближче до червня-липня цього року, тому тоді ми зможемо сказати вже точно, які прогнози або які особливості будуть на наступний епідемічний сезон.
А цей ковід, він якось штам мутує?
Насправді всі мутації ковіда зараз відбуваються навколо варіації омікрон. Омікрон було, по суті, останньою генерацією, таку останню мутацію, з якою стикнувся світ, і він настільки кріпко війшов в популяцію людську, що він залишається зараз основним. Основні мутації відбуваються якраз навколо цього штаму омікрон, і зараз ми фіксуємо по території України таких достатньо різних, біля тридцяти-тридцяти п'яти штамів, але всі вони навколо омікрон. І тут дуже важливо зрозуміти наступне, що омікрон протікає дійсно з одного боку в доволі легкій формі, але у людей, які мають проблеми з імунітетом, які мають супутні неінфекційні захворювання, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. На жаль, але навіть омікрон як захворювання, як вірус, може викликати достатньо важкий перебіг. І це призводить найчастіше до летальних випадків. І такі зміни відбулися в тому числі і вакцинації, тому що зараз найбільш, скажімо так, вакцина, яка користується попитом і має найбільшу зараз доказову базу, це якраз омікрон специфічний Pfizer, який використовується виключно для формування імунітету навколо усієї лінійки омікрон.
Добре, з цією частиною ми зрозуміли. Приблизно один сезон закінчився зарази, але тепер же ж інший починається. Оця холера, ботулізм, все пов'язано, фрукти, овочі, підвищення температури, швидше розвиваються бактерії. Які основні загрози на цей сезон?
Ну, насправді тут є їх декілька, і саме перше, дійсно, ми будемо говорити з першого червня про епідемічний сезон на холеру. Чому це важливо? Тому що температура навколишнього середовища, вона зараз є така, яка сприятлива для того, щоб збудник розмножувався як в харчових продуктах, точно також, як і в наш-, і в навколишньому середовищі. Тому, починаючи з першого червня, починається посилений епідеміологічний нагляд за всіма випадками гострих кишкових інфекцій. Якщо охарактеризувати минулий рік, то в середньому десь біля дванадцяти тисяч українців були додатково обстежено на наявність холеру і одинадцять з половиною тисяч досліджень з навколишнього середовища для того, щоб не допускати появи осередків холери на території України. Такий же самий алгоритм буде застосовуватися і в цьому році. Починаючи з першого червня, особливо важкі або складні випадки гострих кишкових інфекцій будуть додатково лабораторно тестуватися на наявність холери. Для пацієнта це не буде означати якихось затримок, але для системи епідеміологічного нагляду ми будемо дійсно е, мінімізувати ризики поширення холери. В минулому році ми зафіксували дві підозри. Одна з них була в Запоріжжі і друга була в Чернігівській області. Сподіваємося, що в цьому році таких підозр не буде, або всі вони будуть контрольовані або керовані.
А були підозри, але вони не підтвердилися, так?
Вони не підтвердились, це був сальмонельоз, але достатньо з важким перебігом.
Угу. А є якась вакцина від...
Стосовно холери є вакцина, яка рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, але ця вакцина, вона формує достатньо короткотривалий імунітет, і вона застосовується лише у випадку вже виникнення спалаху.
Враховуючи те, що найчастіше, скажімо так, користувачем такої вакцини є африканські країни, і в світі відбувається достатньо значний дефіцит цієї вакцини, то кожна країна має свої певні зарезервовані кількості на рівні е, Європейського офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я. Україна точно також ще в дві тисячі двадцять першому році зарезервувала певну кількість на випадок спалаху. І у випадку, якщо спалах буде зафіксовано на території України, то цю кількість ми зможемо отримати впродовж одного-двох місяців для того, щоб вакцинувати медичних працівників або інших груп ризику, або критичний контингент, який буде працювати над ліквідацією спалаху.
Ну, з холерою зрозуміло, це рідкісніші випадки, але, наприклад, правець, наскільки я розумію, частіше трапляється, і це теж проблема дуже часто, ну, в моїй, принаймні, уяві літнього сезону, босий йшов, наступив на щось іржаве і правець.
Да, насправді, якщо ми будемо казати про е, основні ризики літнього часу, то це дійсно правець. Е, е, ми точно також е, мусимо не забувати про інші гострі кишкові інфекції, окрім ботулізму. Е, е, і тут, скоріше за все, що, е, скажімо так, е, інші інфекційні захворювання дитячих груп, такі як кашлюк, вони точно також будуть пріоритетні в межах цього літнього епідемічного сезону. Якщо взяти і охарактеризувати ситуацію з правцем, то е, насправді ми реєструємо, на щастя, не так багато випадків, але разом з тим привертає до себе увагу те, що е, це одна з тих небагатьох вакцинацій, е, яка необхідна кожній дорослій людині. Е, починаючи від шістнадцяти років, кожні десять років доросла людина має прийти і зробити ревакцинацію. Тобто це означає, да, і це означає, що вакцинація робиться в шістнадцять, в двадцять шість, в тридцять шість.
Від правця?
Багато людей пропускає, і зараз ми бачимо по статистиці, що серед дорослого населення вакциновано лише п'ятдесят відсотків. Таким чином, інші п'ятдесят відсотків вони є в групі ризику, і особливо, коли дійсно вони можуть наступити на, наприклад, якийсь ржавий цвях, є ризик інфікування правцем. Особливо це тоді, коли відбуваються якісь роботи в побуті або робота на присадибних ділянках. Тому е, е, ситуація з дитячою вакцинацією проти дифтерії та правця, бо це є такою єдиною вакциною комбінованою, е, вона, на жаль, точно також гірша, аніж в інших країнах Європейського Союзу, і українські діти щонайменше на тридцять відсотків менше вакциновані, аніж е, в країнах Європейського Союзу. Тому, починаючи з червня, буде запущено додатковий раунд імунізації як дорослих, так і дітей, для того, щоб ми підняли ці показники щеплення до більш-менш адекватних.
Вони безкоштовні, платні?
Так, вакцина є безкоштовною як для дорослих, так і для дітей. І станом на сьогодні в нас є більше одного мільйона доз цієї вакцини для забезпечення як рутинної вакцинації, так і посиленої вакцинації, яка буде, по суті, відбуватися з червня, закінчуючи кінцем цього року.
Тобто це до сімейного лікаря можна звернутися, і він все організує.
Абсолютно, да. Да. І перед тим перевірити, що чи робила людина в двадцять шість або в тридцять шість останню вакцинацію, тому що для дорослої людини вона робиться кожні десять років. І стосовно ботулізму, то ми дійсно бачимо зараз, що випадки ботулізму, вони збільшуються на території України. В середньому ми реєстрували, скажімо так, п'ять-шість випадків, але зараз ми реєструємо тринадцять, шістнадцять, і ці випадки кожного місяця. Основною причиною це є споживання власних консерв, які люди готують в своїх власних домогосподарствах. Йде порушення технології цього виробництва або приготування консерви і, відповідно, інфікування ботулізмом. Деякі випадки, вони пов'язані точно також з купівлею риби, особливо непатерною, в несанкціонованих місцях. На жаль, але кількість випадків зростає, і це достатньо важке інфекційне захворювання, яке потребує і екстреної госпіталізації, і екстреної видань, і екстреного введення специфічної протиботуліністичної сироватки для того, щоб нейтралізувати цей токсин.
І тоді у нас дві хвилини залишаються, але все одно я хочу встигнути спитати про підготовку судових медиків, тому що ця тема почала активно обговорюватися після трагедії в Харківському епіцентрі, коли треба було робити багато і швидко експертиз на виявлені тіла. І це постала проблема, що чи є у нас достатня кількість таких судових медиків, які можуть тіла, експертизу проводити загиблих і військових, і цивільних. Що у нас з такою медициною?
Все вірно, проблема значно актуалізувалася чер-, вже після повномасштабного вторгнення, тому що ми розуміємо, що і кількість експертиз зросла, і кількість експертів, на жаль, але в Україні є достатньо низькою. Ми е, маємо трішки більше е, тисячі двохсот експертів на рівні країни, і підготовка такого експерта – це вісім, дев'ять, інколи навіть десять років підготовки такого фахівця. Для того, щоб максимально в цій системі забезпечити швидке проведення експертиз, то Міністерством охорони здоров'я запущено реформування цієї мережі. І перше рішення було прийнято стосовно централізації цієї галузі і цього сектору. Тобто всі бюро судово-медичної експертизи тепер будуть в сфері управління Міністерства охорони здоров'я з метою мінімізації впливу місцевих органів влади у тому числі. І стосовно поновлення кадрового складу, то з цього року Міністерство охорони здоров'я поновило інтернатуру по судово-медичній експертизі. Це дозволить готувати таких експертів швидше через дворічну програму. І щонайменше сорок чотири вакансії відкрито зараз цього року для того, щоб лікарі-інтерни мали змогу приступити до проходження інтернатури вже на базі таких бюро судово-медичних експертиз.
Дякую дуже, пане Ігоре, за роз'яснення. Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України, був гостем розмовної студії.